Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Вересень добігає кінця, залишилось неповних десять днів, і разом з цим завершується багато спільних проєктів з в'язання, з рукоділля, осінніх проєктів. Це капсула на осінь, вернісаж осінніх барв і буде перев'яз чи дов'язати все, але ж осінь продовжується. А в'язання в такий час, коли більш всього хочеться зігрітись, тільки набирає обертів. Тому я вважаю, що дуже гарною думкою буде прийняти участь у новому спільному проєкті «Чудо в смужку». Цей спільний проєкт уже п'ять днів, як оголосили двоє дівчат, двоє українських майстринь, Наталя з каналу Натка в'яже і Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. Я побачила запрошення дівчат відразу, як вони їх випустили в світ, але я ще вагалась, тому що основною умовою прийняття участі у цьому спільному проєкті є те, що треба вив'язати дорослий плечовий виріб в смужку. А я ж все ж таки пані аксесуар, і здебільшого я в'яжу аксесуари, але потім я уважно послухала запрошення дівчат і зрозуміла, що якщо я не буду боротися за призи, за участь у цьому спільному проєкті, то я можу прийняти участь, якщо в мене є в'язання, плани на в'язання у смужку у цей період з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте листопада. У нас є два місяці, а у мене є плани на в'язання в смужку. Перший місяць, жовтень, піде на в'язання аксесуарів головних уборів та утеплення шиї та рук, але ж ніхто не відміняв наповнення моєї шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань, а саме там більш всього пряжі в смужку.
До того ж, я планую вив'язати шийний аксесуар в смужку. І це були мої такі думки, поки я не почала дивитися вступні відео дівчат, які теж вирішили прийняти участь у цьому спільному проєкті. І якщо ви ще вагаєтесь, то я вам раджу, перейдіть, приєднайтесь до телеграм-каналу, де збираються всі любителі смужок. І якщо ви там подивитесь, або фото пряжі, які, яку підготували дівчата, або вступні відео, чи пости в Інстаграм, то я впевнена, що ви не витримаєте і обов'язково приєднаєтесь до тих, хто цієї осені буде в'язати або смужкові візерунки, або візерункові смужки. Тому що у своєму виробі можна поєднувати і різні кольори, і різні фактури пряжі, і навіть в однотонній пряжі вив'язати смужки візерунками, це теж буде зараховано. Тому, як то кажуть, починаючи з малих форм, я все ж дійшла до того висновку, що я буду розпочинати і плечовий виріб. Але по все, про все більш детально. Якщо ви хочете в'язати аксесуари в смужку, то в допомозі вам стане пряжа, яку виробник вже до вас підготував, саме для вас. І в категорії вив'язування малих форм я вирішила продовжувати знайомитися і знайомити вас з новою пряжею. І для цього у мене є два претенденти. Перший – це пряжа від Каті, концепт. А-а-а, не знаю, як воно читається, це, здається, виробник Іспанія. Дивіться, які осінні смужки. І ось я хочу розпочати саме з цих шкарпеток. По-перше, я хочу встигнути ще в вернісаж осінніх барв, вив'язати таку дуже осінню пару. А по-друге, я ж продовжую пошуки пряжі, яка не линяє. Оце у мене один смужковий претендент. І ще у мене є ще один.
Мені останнім часом дуже подобається палітра з використанням лавандових відтінків. І ось я хочу перевірити на міцність пряжі ще таку пряжу, на міцність краски, фарби. Дівчата, які приймають участь у цьому спільному проєкті, в телеграм-каналі повинні розмістити дві фото в процесах, тобто пряжу, початок роботи, а потім десь на середині процес і окрема гілка для готових робіт, тому що обирати переможця будуть, мабуть, майстрині, глядачі, але це не стосується малих форм. Але я все одно буду перед початком якоїсь нової смугастої історії показувати, з чим я планую працювати. Ось це претенденти на шкарпетки. І у мене є ще один претендент, це на шийний аксесуар. Це дундага. Ось скоро буде зовсім прохолодно і буде більш приємно працювати з чистою вовною. Ось такі смужки може підготувати вам виробник пряжі. Але ж ніхто не забороняє нам вигадати свої смужки. Або класичні, або більш ексклюзивні. Почнемо з класичних смужок, тому що ще з липня місяця у мене є плани вив'язати різдвяний елемент декору, а саме різдвяні шкарпетки. Ну, був би в мене камін, я б сказала, для каміну, а так, ну, десь причепимо. А як ви розумієте, вони ж смугасті. Тому в цьому спільному проєкті у мене в руках буде ще одна незвична категорія – елемент декору. Але ж це саме, ну якщо не чудо в смужку, то диво в смужку, напевне. Як ви вважаєте? Тому я буду в'язати різдвяні шкарпетки. Їх не одягають на ногу, їх використовують для оформлення інтер'єру, для святкового настрою. І ви ж розумієте, що вони в мене повинні бути готові до першого грудня. Тому в рамках цього спільного проєкту я обов'язково Багато, може, не зв'яжу, але розпочну точно. До речі ж, я ж ще обіцяла відзняти майстер-клас, як саме я в'яжу ці різдвяні шкарпетки, тому отаке диво в смужку в рамках спільного проєкту «Чудо в смужку» у мене очікується. Ну і, як то кажуть, на десерт я ж все ж таки вирішила прийняти участь з великою формою, з плечовим виробом. Хоча не знаю, як це може вважатися десертом, це скоріше можна назвати аперитивом, тому що мій проект буде у відтінках винної палітри. Я сподіваюсь, малеча не дивиться мої звіти, тому що це не зовсім дитяча тема, але така палітра, я вважаю, має право на існування, тому що винні кольори, я сподіваюсь, дозволять створити чудо в смужку чи диво. Отже, це буде основа мого процесу, і до нього я м, збираю доповнення, тому що це буде основний колір. Допоміжним кольором буде чорний для, так би мовити, для графічності цього виробу. А ось допоміжні відтінки будуть створювати різні фактури. І якщо з додатком твіду в мене нема великих питань, тому що вони, ну, на півтона не співпадають, але в них однакова температура. Вони в холодних відтінках. А ось пухнастик, який я теж замовила і отримала, він більш теплий, теплі відтінки. І він мені, здається, тут недоречним. Я його не бачу у цьому виробі, тому оце придбання буде чекати або нової ідеї, або якогось іншого втілення.
Не знаю, це поки йде в запасники, як то кажуть, в амбар хомяка, тому що не підходить цей пухнастик для, для, до цього проєкту. І я навіть вже встигла зрадіти, тому що зранку саме на сторінці телеграму з'явився потрібний відтінок пухнастика, але продавець якось дуже швидко зняв його з продажу. Можливо, не захотіли розмотувати мені, тому що мені ж вся бобіна не потрібна. Можливо, хтось забрав цілком весь лот, тому я пухнастика, якого хотілося б додати, ну, щоб були різні фактури у цьому виробі, я ще шукаю. Але яскрава така нотка в мене в цій палітрі для цього виробу вже є. Вона здається вам не дуже такою винною, але я вас запевняю, ця ниточка дуже гармонійно поєднається з оціми всіми кольорами. Із моїх власних запасів я знайшла ще декілька моточків отакої пряжі. Вона теж дуже гарно компонується з моєю задумкою. Тобто для справжнього щастя мені не вистачає пухнастості, але я сподіваюся, що я зможу дати цьому раду, тому що м- на протязі всього спільного проєкту треба буде відзняти якийсь проміжний звіт. То чекайте новин моїх зі спільного проєкту «Чудо в смужку», моїх дивних <laughs> смужкових новин. А поки я шукаю пухнастика, я буду працювати з малими формами. До того ж, до кінця вересня треба завершити спільні проєкти, які зараз наближаються до свого фінішу. А якщо вас зацікавила ідея створення чуда в смужку, у вас є ще час приєднатися. До першого жовтня можна приєднатися до спільноти в телеграм-каналі, навіть якщо у вас немає сторінки в соціальних мережах.
Тому за натхненням, за новими ідеями, за підтримкою та цікавим спілкуванням приєднуйтесь до спільного проєкту «Чудо в смужку». А я під відео залишу всю інформацію, яка мені доступна на даний час, тому що до першого жовтня може що-небудь додатися або з'явитися якісь нюанси, тому що поки я готувалася, я так зрозуміла, що буде приз навіть в номінації в'язання малих смужкових форм. Але за подробицями переходьте на канали дівчат, організаторів. Там вони розповідають про свою задумку у найменших дрібницях і запрошують вас приєднатися до їх задумки. Я приєдналася і вас закликаю приєднатися разом з собою, щоб пов'язати в дружній компанії. До зустрічі!